Блаженний, хто дбає про вбогого, Господь врятує його у день нещастя, Господь збереже його і врятує йому життя. Благословенний буде він на землі, і ти не віддаси його на волю ворогів його. Господь зміцнить його на ложі хвороби його, ти зміниш усе ложе його у хворощах його. Я сказав: Господи, помилуй мене, уздоров душу мою, бо згрішив я проти Тебе. Вороги мої говорять про мене лихе, коли він помре і загине ім'я його. І якщо приходив хтось бачити мене, то казав марне, серце його складає в себе беззаконня, і він, як вийде геть, тлумачить це. Усі, що ненавидять мене, шепочуть поміж собою супроти мене, маючи недобрі заміри на мене. Недобра виразка швидко прийшла на нього. Він ліг, не підведеться він ніколи. Навіть друг мій, на котрого я покладався, котрий їв хліб мій, підняв на мене п'яту. А ти, Господи, помилуй мене і підніми, і я їм відплачу. І з того я спізнаю, що ти приязний до мене, якщо ворог мій не подолає мене. А мене підтримуєш ти у моїй чистоті і поставиш мене перед обличчям Твоїм навіки. Благословенний Господь Бог Ізраїлів, од віку й до віку. Амінь. Амінь. Як лань лине до потоків води, так душа моя прагне до Тебе, о Боже. Душа моя прагне до Бога міцного, живого, коли прийду і постану перед лицем Божим. Сльози мої були для мене хлібом удень і вночі, коли говорили мені будь-якого дня, де Бог твій. Коли пригадую це, то виливаю душу мою, тому що я ходив серед велелюдності, звертав з ними до Божого дому з голосом радости і похвали святкового натовпу. Чого, душа моя, сумуєш і чого зазнаєш бентеги? Сподівайся на Бога, а я буду ще прославляти Його, рятівника мого і Бога мого. Тужить у мені душа моя, тому я згадую тебе із краю Йорданського, з Гермонту, з гори Міцар. Безодня безодню кличе голосом водоспадів твоїх. Всі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Удень виявить Господь милість свою, і вночі пісня йому в мене, молитва до Бога життя мого. Скажу Богові захиснику моєму: Чому ти забув мене? Для чого я сумний ходжу і страждаю від образ ворога? Отак, наче вражаючи кістки мої, збиткуються наді мною вороги мої, коли говорять мені, чи не щодня, де Бог твій? Чого, душе моя, сумуєш і чого зазнаєш бентеги? Сподівайся на Бога, а я буду ще прославляти Його, рятівника мого і Бога мого. Суди мене, Боже, і візьми участь у позові моєму з народом нечестивим. Від людини лукавої і несправедливої врятуй мене, бо Ти Бог сили моєї. Чому Ти мене покинув? Чому я ходжу зажурений від образ ворога? Пошли світло Твоє та істину Твою. Нехай ведуть вони мене і приведуть на святу гору Твою і в житла Твої. І тоді підійду я до жертовника Божого, до Бога радости і веселощів моїх, і на гуслах буду славити Тебе, Боже, Боже мій. Чого, душе моя, сумуєш і чого зазнаєш бентеги? Сподівайся на Бога, а я буду ще прославляти Його, рятівника мого і Бога мого.